Вітаю вас, мої шановні діви! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на травень 2025 року. Зараз розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, знаком сонця, а також знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну, переплітаються. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для вас травень – це період, коли ви зможете показати себе, реалізувати свої амбіційні цілі. Дуже важливий період, коли Сатурн, соціальна планета законів, порядку, кордону, буде переходити в вогняний знак Овен. Зараз детально розберемо кожен важливий аспект. Буду рада за ваш зворотній зв'язок. Цього місяця ви можете показати свій авторитет, розширити свій кругозір. Для когось сприятливий період для мандрівок, для навчання, для виступів важливих. А в кінці місяця перед вами відкриваються нові можливості в темах фінансів, кар'єри та статусу. 1 травня буде напружений аспект між Венерою, яка тільки-тільки вийшла із ретроградності, та місяцем. Оскільки Венера символізує наші бажання, фінанси, відносини, а місяць – це наші емоції, відчуття безпеки, то щось може вас не влаштовувати, і цей аспект буде підштовхувати вас до того, щоб ви щось змінювали в своєму житті. Торкатися аспект буде 8 та 11 секторів, тобто все, що пов'язано із великими фінансами, банківськими установами, страхуванням, оподаткуванням, а також вашими соціальними проектами та друзями. Цей період, наприклад, може бути потреба розвиватися через соцмережі, виводити свій бізнес або ж свою справу в онлайн. І для цього вам потрібні будуть спільні ресурси, фінанси, а також підтримка друзів. Це може стосуватися і підвищеної конфліктності із друзями та впливовими людьми, тож проявляйте дипломатію по Венері і контролюйте свої емоції за місяцем. Пригнічувати емоції не можна, але за місяцем ви можете розслаблятися, займатися тією справою, яка вам надає відчуття безпеки і комфорту. Цього ж дня Уран, який символізує нашу креативність, нестандартний підхід, це планета інновацій, астрології, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, Кету та Раху, а також до Сатурну. Тобто в цей період ви зможете з допомогою вашої структурованої дії, планування, дисципліни та впровадження креативного підходу, нестандартності досягти успіху. Тобто за рахунок ваших знань, тієї бази, яка у вас вже є, ви можете йти далі в прогрес.
Також в цей період Сонце буде у вашому дев'ятому секторі. Там, де Сонце, там фокус вашої уваги, і ви більше часу можете приділяти саме вивченню іноземної мови, наприклад, або ж навчання. Для когось це сприятливий період для виступів, здачі екзаменів, для підвищення кваліфікації, вирішення питань, пов'язаних із закордоном. Це може бути і вагома покупка, і зустрічі із впливовими людьми. Також 2 травня на нас чекає взаємозв'язок, тобто аспект з'єднання між місяцем та селеною або ж білим місяцем, який в нашій натальній карті символізує янгола-охоронця, вищі сили. Це з'єднання буде в вашому 11 секторі, тобто в секторі друзів, політики, ваших планів на майбутнє. В цей період важливо проявляти допомогу вашим друзям, людям, які мають з вами спільні інтереси. Ви можете стати тим керівником, неформальним лідером, за яким всі будуть йти. Це чудова можливість і для допомоги через соцмережі, через онлайн, впровадження креативного, нестандартного, інноваційних технологій, а також звернення до астрології. Вищі сили допоможуть вам реалізувати ваші плани. 4 травня дуже важливий період. Плутон, планета трансформації та кардинальних змін, буде переходити в ретроградний рух у вашому шостому секторі. Він зараз в знаку Водолій. Тобто в цей період ви можете позбавитися від чогось непотрібного, те, що себе віджило, і відразу впроваджувати щось нове. Плутон дає вам можливість знову переглянути ваш режим дня, графік роботи, місце роботи, все, що стосується здорового способу життя, позбавитися від негативних звичок, від тих обов'язків, зобов'язань, які вам вже не потрібні. Слідкуйте, будь ласка, за своїм режимом дня та здоров'ям. Це може бути і кардинальна зміна місця проживання і в результаті зміна графіку дня. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом. Марс – це планета активних дій, нашої ініціативи. Буде з'єднання це в вашому 12 секторі. Тож ви будете сповнені ентузіазму, можуть бути прихід фінансів від прихованої діяльності або ж через допомогу людям тих професій, сфера діяльності яких потребує нерозголошення даних клієнтам. А це можуть бути і успіхи, пов'язані із вашою власною роботою, яка потребує усамітнення.
12-й сектор пов'язаний з режимними об'єктами, з далекими землями, з еміграцією, психологією, езотерикою. Ви будете на підсвідомому рівні, тобто інтуїтивно розуміти, як робити краще. Це може бути і усамітнена прихована діяльність, пов'язана із активністю ваших партнерів, або ж ви будете допомагати вашим родичам старшими за віком. Це може бути і періодом, коли ви можете проявляти імпульсивність в діях, тож обов'язково за Марсом пропрацьовуємо так, що проявляємо чесність, порядність, а за місяцем контролюємо емоції. Оскільки Марс знаходиться в знаку Лев, то в цей період ваші вчинки будуть націлені на благородність, на щедрість. Ви будете своїм прикладом показувати іншим, як зробити так, щоб люди повірили в себе, і що немає нічого неможливого. Головне – вірити в свої сили і діяти. До 5 травня включно буде напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем, тож в цей період можуть бути провокації, зацикленість, можливі руйнування. І оскільки Плутон в період цей, він в стоянні, адже він перед розворотом ретроградний рух призупиняє свою швидкість, то за тиждень до та після 4 травня він буде найбільше тиснути на нас. Ймовірні підвищена агресія, може посилюватися військова активність. Будьте обачними, уникайте великих скупчень людей, будьте уважними на дорогах, у поводженні із горючими предметами, колючими, ріжучими. Не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Ретроградити взагалі Плутон буде до 14 жовтня. В цей період він найближче знаходиться до Землі, він пройде лише назад 2 градуси, і все ж таки з урахуванням орбісу він весь час буде діяти і тиснути на нас. В перших градусах він проявляє підвищену імпульсивність, непередбачуваність. 10 травня Меркурій буде переходити в знак Телець, ваш 9-й сектор. Меркурій відповідає за мислення та інформацію, недалекі поїздки, і вони можуть бути пов'язані із навчанням, із підвищенням кваліфікації, спілкуванням із авторитетними впливовими людьми, або ж ви можете виступати, захищати свої дипломні роботи, або ж звітності буде багато. Це може бути підписання важливих документів, договорів, а також переїзд за кордон, переїзд в інше місце проживання. Це також можуть бути і зустрічі з вашими онуками, для кого це актуально. 12 травня ми будемо зустрічати повню у вашому третьому секторі. Там, де повний місяць, там висвітлюються теми, які відповідають Вашому випадку за близьке коло спілкування, за рідних, родичів, братів, сестер, тіток, дядьок, а також сусідів і колег по роботі. Це може бути сприятливим періодом, коли ви зможете підводити підсумки. Наприклад, завершиться якийсь проект і ви будете підписувати договори. Або ж це може бути отримання диплому, сертифікату, водійського посвідчення. В цей час ви можете змінити місце проживання або ж завершиться ремонт для тих, хто його робив. Адже за ретроградним Меркурієм сприятливо було робити ремонти вдома, наприклад, або автомобілю, і зараз вже поки набирає швидкість Меркурій, і ви маєте результати за третім сектором. Також це чудовий період і для підвищення кваліфікації, і вже ви маєте певні навички. Може бути і сприятливим періодом, коли завершиться, наприклад, відрядження. В цей час місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною. Ви можете отримати важливу звістку, важливу інформацію, яка буде сприяти вашим глобальним трансформаціям. Ви можете змінити свою думку або ж, навпаки, збагатитися цікавою, потрібною в подальшому вам інформацією. 14 травня місяць буде робити аспект удачі до Марсу, торкаючись вашого 4 та 12 секторів. Сприятлива можливість для роботи онлайн вдома або ж допомоги вашим батькам. Це може бути сприятливим періодом для переїзду, для підписання важливих договорів, усамітненої роботи, або ж гарної звістки із-за кордону, або здалеку, із рідної домівки, якщо ви далеко. Це може бути і періодом, коли близькі можуть від'їжджати за кордон. Подумайте, що у вас зараз, у кожного буде своя тема, що торкається тем сім'ї, нерухомості, місця проживання та режимних об'єктів і далеких земель. Можливо, ви будете активно проявляти себе стосовно допомоги вашому партнеру і його справі. 16 травня Юпітер, який символізує розширення, планета удачі, буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Пригадайте, які обставини були у 2023 році наприкінці травня, на початку червня. Тоді Юпітер був у з'єднанні з кармічним вузлом, і зараз можуть активуватися певні питання, які будуть потребувати вашого авторитету, нестандартного підходу. Ви вже маєте певний досвід, але це допоможе вам розширити ваш кругозір, розширити ваші знання, і це буде сприяти вашому розвитку. В цей же період Сонце буде у з'єднанні із Ураном, що також сприятливо для зустрічей із друзями, впровадження чогось креативного в свою діяльність, реорганізація на роботі. Вони будуть у з'єднанні поблизу злої зірки Алголь, тож вона може підкидати провокації та Ви вже маєте досвід, як подолати будь-які перешкоди. Торкатися це буде 9-го сектору, тож може виникнути потреба в вирішенні певних питань стосовно закордону, вирішення юридичних питань, виступів для посилення вашого авторитету. 20 травня буде гармонійна взаємодія між Сонцем, яке символізує наше его, та Нептуном і Сатурном. Нептун символізує нашу мрію, фантазії, ілюзії, а також віру. Сатурн – планета, яка все це матеріалізує. Тобто проявляйтеся, розказуйте за себе. Торкатися цей аспект буде 9 та 7 секторів, тобто через партнерські взаємовідносини, підписання юридичних документів, угод, ви зможете посилити свої позиції, дізнатися щось нове. Хороший період для спільних покупок із вашим партнером, якщо ви про це мріяли. Нептун також пов'язаний із усім закордонним, а Сатурн – це кордони. Тож для когось це буде сприятливим періодом для вирішення питань, пов'язаних саме із закордоном, якщо ви перебуваєте в іншій країні, або ж щоб виїхати за кордон. Цього ж дня Сонце буде переходити в знак Близнюки. І зараз фокус вашої уваги переходить на 10-й сектор. Тож для вас сприятливо вирішувати питання, пов'язані із статусом та кар'єрою. Саме тут ви більше почнете витрачати енергії, спілкуватися із керівниками, наприклад, людьми старшими за рангом. Сприятлива можливість і для зміни статусу. 25 травня буде важливий аспект, коли Сатурн буде переходити на довгий час в знак Овен. Іде зміна, інгресія Сатурну із одного знаку в інший, і в цей період буде також і зміна енергій. В войовничому знаку Сатурн не дуже себе добре почуває, адже якраз Сатурн управляє Козорогом, який навпроти, тобто в опозиції до Овну. І тут Сатурн в своєму слабкому положенні. І йому потрібно буде вчитися проявляти більше ініціативи і в той же час залишатися в рамках закону, в рамках порядку. Сатурн заходить в ваш восьмий сектор, тож він буде вимагати від вас великої відповідальності стосовно всього, що стосується банківських систем, митного контролю, питань спадку, оподаткування, соціальних виплат, аліментів. В цей період ви можете брати певні зобов'язання на себе. Марс буде в гармонійному аспекті до Венери. Дві гендерні планети в аспекті удачі будуть давати нам можливість для зустрічей, для романтичних побачень, для спілкування, для покупок. В цей період можуть приходити фінанси, особливо для вас торкається цей аспект 12 та 8 секторів. Обидва сектори відповідають за здоров'я, за кризові ситуації, за лікарні. Будьте обережними на дорогах, у поводженні із колючими, ріжучими предметами. Якщо у когось є потреба знайти собі лікаря, то це чудова можливість саме в цей період, коли планети в прямому русі, немає ретроградних особистих планет. Дивіться, щоб до ваших особистих планет у вашій натальній карті не було напруженого аспекту. І тоді це чудова можливість, наприклад, для здачі аналізів, для обстеження організму. Також це чудова можливість і для заключення угод, пов'язаних із закордоном, можливо, із іноземними представниками, для вивчення езотерики та психології, астрології. Також це може бути пов'язано із виходом в декрет для когось. Якраз восьмий сектор – це сектор трансформації, переходу від одного стану в інший. Це дім народження. А 12-й – це лікарні, режимні об'єкти, тож може вказувати на народження дитини і вашу активність вже вдома усамітнено. Або ж це можуть бути приховані фінанси, великі гроші, корпоративні, або ж це може бути розподіл спільних ресурсів та фінансів, і це стосується великого бізнесу. Або ж справ, які не розголошуються. Восьмий сектор – це банки, звісно, також і не розголошуються дані клієнта. 12-й – це дім таємниці минулого. 26 травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки, в знак свого володіння. Тут йому прекрасно, чудово, і буде зростати кількість контактів, спілкування, інформації, що стосується вашого 10-го сектору. А це сектор статусу, в тому числі він пов'язаний з народженням дітей, з одруженням, з розлученням та кар'єрою і здійсненням ваших цілей. А вже 27 травня і новий місяць також буде в знаку Близнюки у вашому 10-му секторі. Для вас відкриваються нові можливості, сприятливі можливості та зміни будуть пов'язані із зміною статусу. Це може бути вагома покупка і переїзд, статус соціального плану та в кар'єрі, в посаді. Любі мої діви, бажаю вам успішного травня, щоб ваші плани реалізувалися найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.